Світ як бумеранг, і події сьогодні були пророчені ще століття тому. У високогірному монастирі, схованому між туманними пагорбами і соснами, весною 2025 року знайшли листа. Старий, потемнілий від часу, конверт був зашитий у палітурку церковної книги, яку давно вважали загубленою. На ньому ініціали ОС і дата – рік Господній 1918-го. Лист, який, здавалося, не мав потрапити у цей час, але він прийшов саме тоді, коли був найбільш потрібен. У листі не просто слова, у ньому було попередження, передбачення, друга надія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я, смиренний слуга Господа, монах Савелій з монастиря Карпатського, пишу цей лист у рік великого болю. Світ трясеться, люди втрачають віру, і з півночі, як чорна тінь, насувається сила, що несе смерть і пустку. Але те, що здається кінцем, тільки початок великої дороги. Я не знаю, як довго цей лист буде захований, але знаю, він знайдеться тоді, коли серця людські знову зазвучать в унісон з правдою. Мені було дано бачити роки попереду, бачити очима душі, як скрижалі часу відкривалися мені одна за одною. Я не пророк, я свідок. І от що я побачив. Спершу війна, що обійме весь світ. Брати стрілятимуть у братів, народи зійдуть з розуму, а небо чорнітиме від диму. У центрі Європи впаде велика імперія, а за нею впадуть ще три. Люди будуть голодні не тільки тілом, а й душею. Але це буде тільки перша хвиля. За 2 десятиліття піде ще страшніша. Друга війна, світова, як я її чув у снах. У ній знову прийде смерть із півночі. Люди в уніформі зі свастикою в очах, мов вовки, увірвуться до міст, а інші, з червоними зірками, прикриються правдою, щоб нести свою неправду. Україна буде розірвана, спочатку німецьким чоботом, а потім червоним молотом. Людей братимуть до Сибіру, їх будуть вивозити вагонами, як худобу. Молитва стане злочином, хрест тягарем, але віра не згасне, хоч її і сховають у землю. Я бачив жінку, яка хрестила дитину в погребі, тихо шепочучи «Отче наш». І за нею стояла ціла нація у темряві. Але темрява ніколи не перемагає світло, лише на мить його затуляє.
Потім я бачив, як червоний звір розпадається. Його лапи, як з іржі, падають одна за одною. Народи, що були пригнічені, встають. 1991 рік, він як світанок. Люди знову вільні. Україна піднімає голову і каже: «Я є». Але зло не вмирає, воно лише змінює личину. Я бачив чорного орла з півночі, який начепив нову корону, та в його очах те саме, що й було в диявола. У 2014 році він вкусить знову. Як змій, що повзе вночі, захопить землю, яка належала матері. Я бачив Крим, де люди кричали в тиші. Я бачив Донецьк і Луганськ, як рани на тілі держави. А світ мовчав, ніби сліпий. Але це була ще не буря, лише передзвін. 2022 рік, лютий, мороз і вибух. Ранок, коли не співали пташки, бо небо було вкрите залізом. Повномасштабна війна. З півночі, сходу, півдня, як сарана полізли танки, ракети, солдати. Але я бачив, як народ не впав. Я бачив, як юнак став перед танком, як бабуся несла пиріжки на блокпост, як священик молився серед руїн. І я почув голос з неба: «Україна, як Христос. Її вбивають, але вона воскресне». Я бачив жовто-блакитне полотно, яке здіймалося над спаленим Києвом, і від нього йшло світло. Я бачив, як Москва стала сірою, безликою, як люди там блукали, шукаючи хліба і правди, але не знаходили ні того, ні іншого. А потім світло. Я не знаю року, але відчував запах весни. Люди поверталися додому. Діти сміялися на згарищах, бо там вже було безпечно. Україна більше не була лише країною. Вона стала символом, символом віри, свободи і невмирущості. Я бачив золоті ворота, де зібрався народ. Там не було політиків, не було армії, лише люди, які обняли одне одного. І я почув: там, де правда, там Бог, а де Бог, там перемога. Я довго дивився у той простір, що називають майбутнім, і те, що відкривалося мені, не завжди було світлим, але серед тіней завжди світилась одна лампада. Я бачив, як після Великої війни Україна стане іншою, сильною, але зраненою. І настане час вибору не між добром і злом, а між добром і спокусою.
Один, що був вождем під час війни, піде у тінь. Його образ почнуть стирати з книг, а інший, кого тримали в мовчанні, стане голосом народу. Не питайте імен, їх затінює туман. Але істина пробиває собі шлях навіть крізь глибоке мовчання. 2025 рік буде роком очищення. Не всі витримають. Хтось зрадить, хтось втече, але з'явиться той, хто говоритиме не лозунгами, а тишею. І ця тиша буде гучнішою за усі мітинги. Я бачив монастирі, що відкривають двері для всіх. Я бачив, як у парламенті хтось кладе Біблію на трибуну замість промов, і не з примусу, а від серця. Я бачив, як діти читають Євангеліє в школах, і як дорослі вчаться в дітей вірити по-справжньому. 2026 рік – рік повернення. Повернутися не тільки люди з вигнання, а й ті, хто забув, хто вони. І я бачив, як одна мати зустріла сина з фронту, не з квітами, а з іконою. У цей рік зійде вогонь на горі, не пожежа, а знак. Люди йтимуть туди. І знову з'являться пророки серед нас. Не з бородами і палицями, а з очима, повними сліз і правди. Я бачив, як російська земля втратила ім'я. Вона розділиться. Не від війни, а від духовної втоми. Там не буде царя. І навіть церква впаде на коліна. І тоді український голос стане голосом для всього світу. Не зброєю, а прикладом. Не криком, а піснею. Українська пісня лунатиме в Італії, Франції, Канаді, Японії. І це буде не мода, це буде духовне повстання. Люди втомляться від брехні і згадають, що душа не порожнє слово. А у 2028-му з'явиться велика дитина. Не в палаці, не в столиці. Вона народиться на заході, між горами і туманами. І люди довго не знатимуть, хто вона. Але її слова почують у 12 років, і всі, хто сумнівався, заплачуть. Вона говоритиме про часи миру, і її голос буде не з цього світу. А 2030 – рік великого пробудження. Тоді народи, які ворогували, сядуть за стіл без договорів, просто за хлібом, і розділять його, як у тайній вечері. Я не знаю, чи дочитає хтось ці рядки через 100 років. Можливо, світ буде інший, можливо, це все зітруть, назвуть вигадкою чи казкою. Але хай навіть один серце відкриє, того досить. Бо для істини не треба мільйонів, треба віра хоча б одного. Пам'ятайте, кожне покоління має свій хрест, але кожне покоління має і свою Пасху, і наша земля воскресне, як і Христос. Якщо це передбачення дійшло до вас, значить, воно вам потрібне.
Не залишайте його собі. Поділіться цим відео з тими, хто шукає світла в темряві. Натисніть вподобайку, це ваш знак, що ви почули. Нехай Господь береже вас, і хай віра тримає, коли руки опускаються. Амінь.